Добрий день, любителі винограду! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо наші зйомки. Зараз ми знаходимося біля куща гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича під назвою Наталі. Дуже раннього терміну достигання, дуже красива форма ягоди і дуже смачна. Ну, ось як бачите, в цьому році ось такі вона видала нам врожай. Гроночки середні вийшли, в минулому році були трішечки і більші, але в цьому році поки що невеликі. Ну, врожай, як бачите, ось на цій стороні, дивіться, яка нагрузка, кожен пагін з гроною. Ну, зараз перейдемо на ту сторону, вам покажемо. Ну, ось на другій стороні шпалери, як бачите, ось такі чудові гронки гібридної форми Наталі. Ну, поки що середні, великої немає, але кожен пагін з гроночкою і чудовою ягідкою. Ну, а зараз перейдемо на ту сторону. Так що гібридна форма, як бачите, врожайна. Дуже чудова така красива ягідка, вона длинна, тоненька, навіть трішечки така якась вигнута, серповидна. Ну, не дуже, а більш така тоненька, ну зато колір в неї такий темно-синій, майже чорний. Якщо стерти пруїну, зараз ми зріжемо, ягода майже темна, темно-чорна. Дуже-дуже смачна, дуже така плотна консистенція, дуже хрустка шкірочка взагалі не відчувається. Ягідка, ну, середнього розміру десь десять грам, можливо трішки більше. Ну, в колег-виноградарів я бачив, ну, дуже шикарні видає результати ця гібридна форма. І грони бачив такі за кілограм, можливо, і до півтора. І ягодка така в розмірі десь грам під дванадцять-чотирнадцять, можливо, і більше. Ну, це в мене кореневласний кущ, я в колег бачив в привитому стані її, можливо, це на неї так вплинуло, що більші грони. Ну, на даний час, як бачите, форма вже готова повністю, вона буде вже ось зрізатися на ринок, всі ягоди і всі грони вже достигли. Ну, нагрузка середня. Ну, я повторю, що із-за затримки в цьому році я за врожаєм дуже не тягнувся, щоб він достиг, щоб лоза достигла, тому я е, всі сорти, як вам говорив вже в минулих відео про нормування, можете подивитись, я залишав лише по одній гроні на пагін. Ну, а пізні сорти там і взагалі через пагін. Ну, це не про це. Зараз ми про гібридну форму е, Наталі говоримо. Ну, зріжемо ось ми декілька ягідок. Ось, дивіться, ягідка темно-темно-синя. Зараз я її зітру на льот пруїнчик. Ну, ось дивіться, ягідка не то що синя, вона, вона чорна, просто темна така. Ягода дуже цікава, в розрізі також вона цікава, я покажу. Ну, зараз ми її на вагах, дивіться, дев'ять і п'ять.
вісім і п'ять, ну ось десять і вісім. Ну, в середньому десь десять грамів ягідка гібридної форми. Ось три ягідки двадцять вісім грамів. Ну, а зараз я покажу в розрізі. Ось дивіться, ягодку беремо, розрізаємо. Ягідка дуже така м'ясисто, сочна, вона плотна, дуже смачна, шкірка не відчувається, ось біла така кайма. Це говорить про те, що ягіда плотна і хрустка. І як бачите, дуже чудово, не всі ягідки темні, як розрізаєш по краю, такий чудовий, красивий колір в неї червоний. Ягідки багато є сині, але розрізаєш, ну, тут просто, просто біле, а тут червоний. Ось дуже буде видно добре, якщо ми розріжемо ось так ягідку. Дивіться, яка вона просто красива в розрізі з таким забарвленням, просто чудово. Колір, можна сказати, всередині вона майже також до половини окрашена. Дуже хрустка, шкірка взагалі не відчувається, з'їдається все. І як бачите, також на тріск, ну, я, я не бачу. Можливо, де одна ягідка, якщо пошукати, ну, тут не бачу, то ні, поки що нема. Після таких дощів я не бачу тріску. Ну і це вже в неї третє плодоношення. Всі три сезони також я тріску в цієї гібридної форми не наблюдав. Тому вона вже пройшла такі всі е, випробування і достойно себе зарекомендувала. Одне, що хочу сказати, що поки що я великий грон в себе не бачив, колег виноградарів бачив такі за кілограм півтора. У мене поки що по ній виходять такі десь до пів кіло, чуть більше гронки, але дуже смачна, дуже красива, дуже хрустка, шкірка не відчувається, гармонійного кольору, гармонійного смаку, темного чорного кольору, гібридна форма Наталі. Ну, на цьому поки все. Ми будемо йти далі, ще багато попереду цікавого. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення, до наступних відео.